Всім привіт, друзі, і слава Україні! Сьогодні у нас недільний авториночок, у нас десь тиждень-півтора не виходило ніякого відео, бо були деякі технічні нюанси в роботі. Але нічого страшного, все ми переживаємо, все, все робиться. Головне, щоб війна закінчилася і смерть проклятим окупантам. Дивимось сьогодні деякі автомобілі у нас на підборі, такі як бе сім, бе вісім. Ще клієнт не визначився, має бути гарненький якийсь або жирний бе сім, або за помірні гроші якийсь бе вісім автомобіль Passat. І ще має бути якась Octavia а п'ять, але обов'язково на автоматі. Не знаю, що в нас з того вийде, бо їх в гарному стані дуже небагато. Але бюджет у нас на неї, в принципі, нормальний, десь там біля десять плюс. Але це має бути такий гарний жирний, жирний автомобіль. А сім ми не тянемо на ці гроші, і Меган чотири на автоматі так само не тянемо. Автомат обов'язковий. Отже, як завжди, що з цього вийде, ми будемо бачити. Не забувайте підписатися на канал, ставте дзвіночок, щоб приходило сповіщення про нові відео. І погнали далі по машинам.
Для себе просто.
А, для Ютуба?
Ну, ось людям цікаво подивитися.
Ютубери.
Ну, добре.
Отже, по діагностиці поки що у нас питань немає. У нас двадцять два грами сажі, дев'ять грам золи, яка вже не згорає. Це не зовсім небагато на такий пробіг. І загалом досить гарний стан. Ну, головне, ясне діло, по пробігу. Пробіг у нас в оригіналі двісті сорок дев'ять сімсот. Б'ється по всім блокам. Якби, в принципі, все. Там по-різному. Ну, все добре. Тут пробіг відрізняється, але не... А? <laughs> Коментую. Кажу, пробіг відрізняється, але не критично. На п'ятсот кілометрів в меншу сторону це нормально.
Таку машинку, суперовий Passat B вісім, їхали за B сім, але все-таки вирішили трошки додати і придбати B вісім. На ледах, Highline, максимальна майже комплектація, тільки без панорами. сімнадцять диски, абсолютно нова літня гума, двадцять перший, двадцять, який там двадцять другий, здається, рік був. Ні, двадцять перший все-таки. Ну, стан є абсолютно новий, складаються зеркала, ясне діло, безключовий доступ. чотири склопідйомничка, ну Highline то навіть, навіть краще, набагато. У нас масаж сидінь, комфортні, під коліна ця полочка виїжджає, масаж, вже сказав, підігріви само собою. Клімат, чорні вставочки Highline, шестиступка, пробіг двісті сорок дев'ять тисяч, адаптивний круїз, всі датчики дощу світла. Стан автомобіля просто ідеальний. По всім, по всім параметрам. Нема жодної тріщинки, жодної цяточки, жодної ляточки, нема ніде нічого. Автомобіль повністю в рідній фарбі. Ціленький, гарненький. Ціна його, блін, забув, зараз гляну, п'ятнадцять сімсот чи щось таке, чи шістнадцять сімсот. Шкіра Алькантара, двозонна кліма. Все ідеально працює. Помилочок велико ніяких немає, мілкі старі є якісь, але то нормально. Ось такий у нас автомобіль сьогодні на підборі. Сервісну книжечку це я сюди поклав, поки їхали на тест-драйв, дивились. У нас сто сорок кіловат, не кінських сил, а кіловат. У нас сервіси до двохсот. Зараз, секундочку, незручно, трошки незручно. Е, обслуговувалась вона на офіційному дилері кругом. Останні роки у нас йшли е, двісті тридцять тисяч останній сервіс, зараз двісті сорок дев'ять. І це її був останній тисяч, якраз двадцять тисяч назад. Нагадаю, що автомобіль не має жодного підфарбування, ніде нічого. Ага, ось і ціна його. Всі сервісні книжки, тюфи, все є. Немає дуже багато часу розказувати, показувати, але автомобіль практично в ідеалі. У нас сто сорок кіловат, п'ятнадцятий рік, без підкрасів, п'ятнадцять дев'ятсот ціна. Але ручна коробка передач і покупця це влаштовує.
Ну, от знайшли ми наступний варіант для нашого замовника. Skoda Octavia, Лаурін Клімен на суперовій комплектації, ксенонові фари, дуже гарна літня гума, двадцятий рік в суперстані.
Колодочки більше половинки. Тут мізерний вироботок є.
Тормоза, в принципі, свіженькі, гарні, не так давно міняні.
В досить гарному стані.
Мінімальна вироботка на дисках, колодки свіжі, комплектація, вже сказав, Лаурін Клемен. Всі віконці у нас одинадцятий рік. Модна в нас отакі от вставочки, чотири склопідйомника, ясне діло, пам'ять сидінь, підігрів, масаж, а ні, масажу немає. Але шкіра Алькантара в дуже доброму стані. Автомат шестиступка, двохлітровий дизель, клімат, підігріви сидінь, навігація, двісті сорок пробіг. І стан автомобіля, в принципі, нас дуже-дуже влаштовує. Зараз дивимося його дуже уважно. Задні, задні диски свіженькі так само, отбойники трішки вже запріли, але розходник такий недорогий на, на амортизаторах. Стан салону просто вражає, дуже класний. Повний привід, два нуль дизель на автоматі. Такий у нас багажник величезний, є ця вантажна шторочка. Великої шторки немає на багажний відсік. Є компресор. Так, що у нас тут ще? Ну, в принципі, ціленький гарний стан. У нас підкрас є по правому задньому крилі, такий не, не критичний, але він є.
Плівочка. двісті сорок пробіг. Так, октавушка наша тут.
По кузовку вона ціла повністю, по підрамникам. Прищі є, але то для неї в цих роках вже нормально. По повному приводу питань не бачу я. Помилок по ньому не було. Пильнички, сальники всі цілі, клапан не тече, ніде нічого, насос працює. Так. Захисти всі на місці. Так, кардан. Демпфер цілий, не потрісканий. На кардані. Мотор сухий зверху і знизу. Так. По ходовочці вона непогана. Винильчики цілі. Мотор сухий. По, кон... тому, по кондиціонеру, як завжди, там ламелі покоцані, але вони цілі, працюють. Все добре. По машині немає якихось зауважень критичних або причин, чому її не брати. Отже, друзі, сьогоднішній день був у нас досить продуктивним. Ми знайшли і придбали два автомобіля. Перший був Passat B вісім в суперкласному стані п'ятнадцятого року з пробігом під двісті п'ятдесят тисяч, але стан просто автомобіля ідеальний, жодного підкрасу, жодної царапинки, коточки, той пробіг чисто е, німецькою, здається, Langstrasse Fahrzeug чи щось якось так воно звучить. Е, тобто це означає, що автомобіль використовувався переважно на тільки великі дистанції, просто по автобанам мотався по якихось справах. Е, наступний автомобіль був Skoda Octavia, і, на жаль, так вийшло, що ми вже в кінці риночку знайшли цей автомобіль. Е, він, в принципі, був в досить гарному стані, було там пару, один підкрасик, ну, як все бачили на відео. Але, на жаль, не змогли ми домовитись по-нормальному з продавцем. Продавець там не хотів дуже сунутись по своїх якихось там справах, розуміннях. З оформленням. В принципі, зійшлись на ціні, на автомобілі, на всьому, але не буду, каже, чекати і все. <laughs> <laughs> Ну, коротше, щось не змогли ми дотиснути, скажімо так, продавця, щоб він нам той зробив документи в саме той день, бо якісь там були проблеми в нього, там якісь особисті, не знаю, чи на фірмі. Домовились так, що знайдемо автомобіль на наступний авториночок, але ж машинка залишається, я так думаю, в продажу і, можливо, за нею людина і приїде. Отже, знайдено два автомобіля, куплено один, і за одним автомобілем приїжджав е, мій підписник. Е, нагадую, телеграм-канал і Viber група внизу в описі під відео, де з'являються новенькі свіженькі автомобілі. Зараз з'явилися два суперкласних Nissan, Qashqai два плюс, в дуже суперкласному стані, і ще кращий Nissan Juke, п'ятдесят сім тисяч пробігу, таке буває. Отже, я до чого? Приїхав підписник, погулявши по ринку, просто подивитись там на ціни, на те, на сьо, шукав Турана для себе. І зрозумівши, що в принципі нічого такого супергарного стану в його гроші не було, і придбав автомобіль той, що був у мене на каналі, тобто в телеграм-групі. Той самий Туран, біленький, який світився в мене раніше в відео. За одинадцять тисяч доларів одинадцятого року Туран в дуже гарному стані, двісті сорок там щось три пробігу, але стан дуже і дуже гарний. Там тканина Алькантара, все, коротше, відео побачите. Е, такий був сьогоднішній день, день, день наш. <laughs> Кому сподобалось, як завжди, ставимо лайк, пишіть коментарі, що ви думаєте по тим чи іншим автомобілям, як завжди.
Що і як.
І, як завжди, до нових зустрічей. Дуже дякую, що додивились до кінця. Всім пока.